Наприкінці липня Україна отримає перші далекобійні системи озброєння, профінансовані Німеччиною. Про це повідомив генерал-майор Крістіан Фройдінг в інтерв'ю телеканалу зе де еф у п'ятницю одинадцятого липня. Генерал-майор Крістіан Фройдінг, який очолює ситуаційний центр з Укра-, з України в Міноборони еф ер ен та координує військову допомогу для зе ес у, розповів про підписання важливого документа – угоди на виробництво зброї між представниками української оборонної промисловості та Міністерства оборони України. А профінансує це виробництво згідно договору Німеччина. Генерал Фройдінг зазначив, що перші далекобійні ракети мають надійти на озброєння зе ес у вже наприкінці липня. І потім, цитую, йтиметься про велике тризначне число, сказав він про кількість ракет. За його оцінкою, це значно посилить можливості України в найближчі тижні та місяці.
Звісно, потрібно вживати додаткових заходів.
Gegenmaßnahmen treffen. Wir müssen die ukrainische Luftverteidigung weiter stärken.
Ми маємо ще більше зміцнювати українську П П О.
Deutschland ist da ja schon seit Jahren in der führenden Rolle.
Німеччина вже кілька років відіграє в цьому провідну роль і несе відповідальність.
Wir haben da Führungsverantwortung übernommen. Wir sind gerade wieder in engster Abstimmung mit den Partnern, wie wir neue Feuereinheiten, wie wir neue Luftverteidigungssysteme stoßen erst Ende Mai und wir werden, die ukrainischen Streitkräfte werden aus, in der, aus dieser Initiative bereits Ende diesen Monats die ersten weitreichenden Waffensysteme geliefert bekommen und dann folgend in einer hohen dreistelligen Stückzahl.
Зараз ми тісно координуємо дії з партнерами, щоб доставити в Україну нові зенітні системи середньої та великої дальності. Ми ініціювали цю програму наприкінці травня, і вже наприкінці цього місяця українські сили отримають перші далекобійні системи. Надалі у кількості кілька сотень одиниць. Це суттєво посилить українську протиповітряну оборону і загальні можливості в найближчі тижні і місяці.
Und äh, das wird die